Довгі місяці очікувань, пару скасованих замовлень і NuPhy Air сімдесят п'ять Halo Effect версія нарешті в мене. Нумо розпаковувати. Пам'ятаєте, минулий раз казав, що Air сімдесят п'ять другої версії важка? Так от, забудьте, ця модель ще важче і важить сімсот два грами. В комплекті інструкція, яка суміщена з постером, наліпок вже немає. Кабель ю ес бі сі на ю ес бі ей на півтора метри, двосторонній пулер для кейкапів та свічів, і кейкапи для macOS і додаткові на заміну прозорим, які вже встановлені. Клавіатура доступна лише в одному універсальному кольорі. Свічі вибрав Magnetic Jade Pro, символи в кейкапах не просвічуються. Кольорова палітра сірий, темно-сірий і фіолетовий як акцентний. Знизу є двоступіневі прогумовані ніжки для регулювання нахилу, позаду порт ю ес бі сі та перемикач режимів. Огляд буде на каналі через пару тижнів, тож підписуйся, щоб не пропустити.